Отримала замовлення від агромаркета. Немає кому допомогти, тому вже я його відкрила, бо воно дуже надійно запаковано так. Товарна накладна наша. І тепер дивимося. Багато насіння помідорчиків різних, і квіточок, і помідорчики вже потихеньку запасаюсь на наступний рік. От. Так, далі. Так, а це в нас гортензія має бути, мабуть. Так, це гортензія. Так, а це лохина. Була акція, і саджанець прийшов безкоштовно. Дивіться, яка велика, гарненька. На наступний рік, можливо, вже якась і ягідка буде. Так, ну, а це штамбова ялиночка. Вон там вона. Дуже добре її тут закріпили. Можливо, вам трохи погано видно, бо однією рукою незручно. Так, ось вона, дивіться, яка чудова ялинка. Ну і, як завжди, краща гарантія від агромаркету. Дякую вам за вашу роботу.